Розпаковка на три чашки 192 гривні. Я їх так хотіла, вони мені так понравилися. Тому я їх вирішила купити. Зараз я їх помию і будемо з них пити чай. Нові чашки треба хорошо промивати, вимивати мильною водою, гарячою водою, тому що, відповідно, в магазині їх брали різними руками, грязними, не грязними, там, немитими. Гарненько це все промиваємо, намилюємо. Інтересно, ця кайма золотиста так і останеться чи ні? Цікаво, як ви думаєте? Сюди класти. Дивіться, можна руками, це нічого страшного в цьому немає. Це з медом. І ось така красота виходить у нас. Всім смачного! Бажаєте мої товари? Пишіть в шапці профілю.